9 годин, хвилина мовчання.
Папку забрала. Є тут папка.
Добрий ранок.
Доброго дня, шановні колеги. Пропонується порядок денний з двох питань. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання грошової допомоги мешканцям Броварської міської територіальної громади, квартири яких пошкоджено внаслідок збройної агресії. Петренко Алла Іванівна. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про тимчасове влаштування в сім'ю патронатного вихователя дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах. Теплюк Лариса Миколаївна.
Звернулась мама дитини, яка повідомила, що у неї дуже критична ситуація у відношеннях із донькою. Доньці всього 10 років. 2 місяці вже як вони конфліктують, і місяць вже як дитина проживає у двоюрідної сестри. І категорично відмовляється йти до мами. Вчора розглянули на комісії і плануємо, ну, влаштувати її в сім'ю патронатного вихователя і працювати на повернення дитини до мами. Мама готова до співпраці.
Є питання?
Сестрі там 18 років, вона просто має вплив, так, а мама з інвалідністю, її треба дуже підтримати, цю маму.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.